Усім привіт-привіт! Усім доброго, тихого, мирного підвечорка. Вас вітає канал Захоплення Марічки. І я хочу з вами поділитись дечим. Зараз я вам покажу. Дивіться, що ми маємо. Я прийшла з роботи, випустила курчат, а сама пішла з козичкою пастись. І в нас почала літати шуліка. Я переживала, щоб курчатка часом не посмакували для шуліці. А вони сховались в тюльпани. А вони сховались в тюльпани. Все ж таки дуже, дуже гарні пташечки і молодці, що ховаються. Ну, тепер я їх буду збирати. Киш, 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 киш. Киш. Ну куди? Киш. Тут вони десь якогось черв'ячка знайдуть. Я їм, поки вони маленькі, не бороню. Ну, а потім, а потім, звичайно, що цього дозволяти не буду. Цікаві. Цікаві отакі пташечки. Побачили, що я є, і вже беруть волю, і вже вибігають. А поки мене не було, сиділи так тихенько-тихенько. Ну і їм, напевно, все ж таки чуть вже прохолодно, тому що сьогодні не дуже жаркий день. Крім шуліки, ще вони під квіти пішли на сонечко, тому що тут затінок, там, де вони гуляли. Ну, та й усе. А тепер вам, друзі, дівчата і хлопці, хочу дещо показати. Бачите, який піоновидний. Ось, який ми маємо тюльпан. Це я колись їх виписувала з Інтерфлори. Вже давно, давно, давно. Дуже гарні. Та й червоненькі дуже гарні. Жовтенькі, білі, рябенькі. Оце, напевно, від Любочки буде. Так. А ось це, напевно, буде білий. Піоновидний. От тільки він тут низенький. І його звідси треба викопати. Хай він вже перецвіте, а тоді повикопую всі тюльпани і, і посажу туди в другий рядок.
Нарциси також. Так. І ось тут ще є один піоновидний, ну вже тут перецвітає. Тут також бідніша земля. Так, іду годувати козенят. Ні, козичку, а козенят буду годувати чуть пізніше. Усім скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Усім пока-пока.